Забобони або види марновірства, які приймає індивід, що вірить у те, що якісь речі впливають на його життя. Чи вірять тернополяни у нереальні речі в реальному житті? Та що вони думають про забобони? Відповіді у сюжеті.
Так, звичайно, коли була в спорті, не стриглася, використовувала одну й ті самі, там, наприклад, носки чи футболку. Зараз ніколи на вечір не віддаю нікому з сусідів, <laughs> якщо щось просять. От, і не позичаю гроші.
Не вірю в них. Не вірю.
А як можете пояснити, що це таке?
Ну, бачите, я тим не займаюся, то не можу, мені тяжко сказати. Але, в принципі, то не вірю.
Забобони. Ну, так, 50 на 50. Вірю і не вірю. Іноді буває таке, щось співпаде, і вже думаєш в голові, а може, то правда щось. Але взагалі то не треба вірити.
О, щось тяжко сказати. Забобонами. Да я не скажу. Мене Ну, нема забобонів.
Подумайте, скажіть.
Що це за забобони? Що забобони?
А ви вірите у забобони?
Не вірю, <laughs> бо їх немає.
У забобони як які? Напевно, де в які і вірю. Наприклад, у нас дитина маленька. <laughs> Так що приходиться в деякі вірити забобони.
У що вірите?
Я поможу, наприклад, гроші ввечері не позичаю, наприклад, або з дому щось, наприклад.
Багато чого не даємо з дому, тому що дитина маленька, дитячих речей не вішати, наприклад, одягу дитячого на ніч, стірка дитяча.
А взагалі, чи варто вірити у забобони?
Ну, взагалі, якщо чесно, то, в принципі, як себе людина настроїть, якщо вона настроїла, що все буде добре, то знаєш, в неї буде все добре. А, наприклад, якщо перебігла кішка і людина думає, що щось має статися, то, звичайно, щось станеться, будь-яка, чи щось погане, вона буде думати, що це пов'язано з тим. Отак.
Я в них не вірю. Вважаю, що це просто якийсь такий сам психологічний накрут для людей, які створюють самі свої власні потреби. Крім того, є багато буденних проблем, а вони собі ще ці забобони створюють ще більші їх кучу. Так що я в них не вірю і раджу людям їх не дотримуватися.
Ну, якось не дуже. Для мене забобони — це як ніби просто видумки якихось, не знаю, ну раніше бабці так вірили, що там сіль розсипеться, щось там з ножа їсти не можна. Для мене це якось просто слова. Це якось не дуже реально. Якщо щось сталося в буденному житті, це як ніби постійно щось погане стається і добре. Якщо там вірити в якісь забобони, якщо ти сам це чесно повіриш, то, думаю, може щось статися, але я не вірю.
Забобони – це речі, через які люди роблять дурні поступки, вірячи в те, що вони збудуться.
А ви вірите у забобони?
Ні.
Я не вірю в те, Що не пускаю в свою свідомість.
Для мене забобони. Ну, це означає якась повна, я не знаю, ну, повна якась фігня, як то кажуть. То, що забобони — це люди якесь придумали таке непонятне.
А ви вірите в якісь такі речі?
Ну, деколи вірю, деколи, ну, вважаю, що такого нема взагалі.
А в що вірите?
Наприклад, в ці прикмети віру. Там, ну, якісь там прикмети є, то в таке віру. А так то нічого таке не віру ніби.